Розвиток мовлення. Хто з хвостиком і з вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть від кішки. Подивіться на ілюстрацію. Що ми бачимо? Ми бачимо, що намальована кішка. Вона лежить на коврику, а біля неї троє її діток. Дітки у кішечки називаються кошенята. Мама кішка сіро-білого кольору. В неї зелені очі, біла грудка, животик та лапки. Смугасто темно-сіре кошеня спить, притулившись до мами. Руде з білим сидить біля мисочки з молочком. Третє сіреньке з білою грудкою та лапками грається клубочками ниток. Сірий котик все муркоче, мабуть, гратися він хоче. Закотив аж у куток ниток маминих клубок. Кішка мама велика, а кошенята маленькі. Вони дуже гарні, пухнасті та лагідні. Мами кішки дуже уважно та турботливо ставляться до своїх діток. Вони їх кормлять, миють, вчать котячим звичкам. Кішка – це домашня тваринка, і вона любить жити біля людей.